Приміщення колишнього тиру нині слугує найпростішим укриттям для однієї зі шкіл міста. Його облаштували торік, воно вміщує до 200 дітей, розповідає директорка Вікторія Чорна.
Навчалися ми за графіком 2 тижні навчаємося офлайн, тобто в школі одні класи. На наступному тижні вони вдома, інші виходять на офлайн навчання.
Нині в школі навчається понад 500 дітей, тому одного укриття замало, говорить пані Вікторія. У квітні цього року вирішили звернутися до міськради, аби облаштувати і шкільний підвал. На створення проектно-кошторисної документації з місцевого бюджету спрямували 795 тисяч гривень.
Самі будівельні роботи 758 тисяч. І, відповідно, 2 серпня, уже коли і наша проектно-кошторисна проплатилася, все вже запустився процес, міська влада через виконком перерахувала нам кошти, які необхідні для проведення ремонтних робіт в укритті.
Відсьогодні роботи вже розпочалися, мають покласти плитку та зробити ще один аварійний вихід. Проте кошти спрямували лише під поточний ремонт, додає жінка.
Встановити санвузли, туалетні кімнати. Ми цього не можемо зробити, навіть кошти в бюджеті є, але виділити їх не можна, тому що нема бюджету. Кошти на ці види робіт виділяються із спеціального фонду капітального будівництва. А він працює тільки тоді, якщо затверджений основний кошторис міста.
Та є й інші потреби, говорить директорка.
Демонтаж ось цих комунікацій, тут треба їх піднімати, і згідно проектно-кошторисної документації це передбачено, але в суму фінансування, яку ми зараз отримали, ці роботи не входять. Плюс зашивка комунікації.
Сьогодні у Каневі депутати зібралися на позачергове засідання. Мали розглянути 89 питань, зокрема й ухвалення бюджету міста на 23-й рік.
Міської ради присутні. Прошу почати сесію Канівської міської ради 8 скликання
Та кворум у 14 осіб не зібрався.
і районні військові адміністрації.
Прийшло 12 із 24 депутатів.
Зрозуміло, що сесія не відбудеться. Я вибачаю черговий раз.
Останнє засідання, на яке всі збиралися, відбулося 9 червня 2022 року, говорить секретарка міськради Оксана П'яткова.
Ми збиралися 19 разів, але депутати, які постійно не ходять, оце цілий рік вони вже не відвідують сесії. Ми повинні були прийняти бюджет для того, щоб підтримати і нормально функціонувала у такий складний період наша освітянська галузь, там, медицинська галузь, потім комунальні підприємства. Більше 3 мільйонів гривень можна було б отримати в бюджет цей складний час просто від земельних питань, якби ми їх прийняли.
Навчальний рік також може розпочатися з проблемами, якщо не прийняти бюджет, розповідає начальниця відділу освіти Надія Голда. Вона є і депутаткою від партії «За майбутнє».
На півроку у нас був тимчасовий кошторис, потім на 3 місяці у нас вже буде проблема в четвертому кварталі з заробітною платою. Ми виготовили проєктну документацію на ремонти дахів, теж ми не можемо це зробити. Немає кворуму, щоб ми могли розпочати і попрацювати.
Це принципові питання, просто принципові питання, і принципово не відвідується сесія.
А ще до 1 вересня завершити ремонт укриттів у школах та дитсадках, додає жінка. Торік бюджет Канева становив 280 мільйонів гривень, каже міський голова Ігор Ренькас.
Працювати ми повинні, може, Дуже важко мені зараз з однієї статті перекидати на інше. Ми використовуємо 1/12 з прошлого бюджету. Тобто ми не можемо зараз робити капітальні ремонти, ми не можемо допомагати людям.
Тому, аби вирішити ці проблеми, звертався неодноразово до депутатів та керівників обласних фракцій, які ігнорують сесії, розповідає Ігор Ренькас.
Получили, що проведена бесіда, всі будуть приймати участь, ну, продовжиться далі. Все. Я буду писати листа до голови обласної військової адміністрації, можливо, просить, щоб зібрали партійних лідерів області, можливо, досягнемо якихось домовленостей.
Свою позицію щодо відсутності на сесіях прокоментував телефоном депутат від партії «Зелених України» Володимир Коржов. Каже, основна вимога – проводити сесії відповідно до закону.
І партійним признаком мені
Проведення позачергової сесії не відповідає регламенту. Тобто за 10 днів ці питання не були оприлюднені на сайті Канівської міської ради. Що це за таємність така? Ми повинні знати чітко, що було в минулому році, які рішення приймалися, бо більшу частину року міська рада не приймала участь в розподілі бюджетних коштів. Ми теж хотіли і хочемо почути його звіт про те, як він працював як головний розпорядник коштів.
Зі слів Ігоря Ренькаса, наступне позачергове засідання відбудеться 16 серпня. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.